Микола Дорофієнко приніс три книги із домашньої бібліотеки до книгарні «Зміст» у Полтаві. Так чоловік долучився до акції, під час якої збирають гроші на реабілітацію військової Андріани Сусак, яка підірвалася на міні. Про неї, каже, дізнався у соцмережах.
Задонський, тобто в двох томах, він вісімдесят першого року в бібліотеці лежав. А це книга Миколи Васильовича Гоголя «Вій» на російській мові видавництва дев'яностих років. Я намагаюся долучатися постійно до таких акцій.
Представники громадської організації «Зміст» збирають книжки від сьогодні, розповіла співорганізаторка акції Анастасія Добряк.
Ми збираємо російськомовні або книги російського видавництва на різну тематику, для того, щоб потім здати їх на переробку, а виручені кошти передати на реабілітацію пораненій військовослужбовиці Андріані Сусак, яка з дві тисячі чотирнадцятого року захищала Україну і нині перебуває на реабілітації. Також ми збираємо книги україномовні, українського видавництва, але в гарному стані, вони можуть бути вживані.
За словами Анастасії Добряк, книги українського видавництва продадуть під час фестивалю «Міський пікнік», який відбудеться чотирнадцятого травня біля Центру культури та дозвілля Полтави.
Це вже друга наша акція, бо вперше ми таке робили на Бандерівському ярмарку, ми побачили ну, шалений відгук полтавців, бо нам приносили цілі бібліотеки, рідкісні якісь видання, і радянські, і російські. Їх ми всього назбирали п'ятсот кілограмів літератури, яку потім здали на переробку, а кошти витратили на тепловізори, які сьогодні служать з нашими бійцями полтавськими.
У нас є трошки книж, книжок, вживаних на продаж. Це ми можемо бачити і Ізрика, і Артема Чеха. Також у нас трошки нонфікшена, дитячої літератури. Це те, що ми плануємо продати полтавцям за якусь мінімальну прийнятну ціну вже в неділю. А також у нас є старих видання українські. Я можу, наприклад, Грушевський, ну, популярне видання, в нас також воно є, «Історія України».
Приносити книги охочі зможуть до кінця тижня. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.